Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я можу презентувати свій перший пересувний курник. Ну як курник? Якщо покласти от сюди от на серце руку, то це не курник, це тепличка, балаган, який можна пересувати і в якому літом можуть ходити кури. Зараз вже п'ята надвечір, я повернувся з доставок, відправив корм вам всім. Ми їх сюди переселили десь в 11 по дню. Давайте покажу, як це було. Так, зараз буде пробне пересування. Будемо пробувати сунути. Ну, я його пересунув от звідси. Тут ми монтували туди. Непогано, але отут, коли бур'яни, чіпляється. Треба два колеса, але колесо від тачки мінімум 600 гривень, якось поки що не готовий. І так пробуємо тягнути. Якраз і вітерець, бачиш, що буде наша клейонка триматись, не буде. Так, пробуємо. Не тягнеться. О, дверцю треба закрити. Нормально. Якщо гуртом, то можна сунути. Ну що, ловимо? Так, перші, да? Надо було рахувати. Ой, я сподіваюся, що у нас все вийде, да? Точно півники? Раз, два, три, 4, 5, 6.
Півники, один даже другому на голову настав.
6. Так. Ти що, тепер свобода, простір, повітря і велика-велика кількість всяких лисиць. Так, добренько, далі. А в 5 вечора вони вже почувають себе тут ну дуже файно. Нічого не купив, треба годівничку купити, ой, годівничку, поїлку купити, зачіпку сюди не купив, зараз буду щось лампічить. Облюбували отой кут, мабуть, там і будуть спадки.
Коли простір, сонечко, днівне сонечко, а не там за куточки, то так вони, ну, такі красиві, такі класні. Це мої тубі. Бірківська барвиста. Їм сьогодні я порахував 48 днів. Отак вони виглядають. Травічки за півдня майже немає. Ой, вибачаюсь. Завтра ще тут побудуть і трошечки пересунемо на декілька метрів, ну, на 4 метри за шириною, як цей балаган. Так, ну що, давайте я вам покажу, як воно, з чого збудоване. Це брус. Так, йди. Брус взяв 50 на 100, 4 метри на 4 метри. Тобто тут квадрат 4 на 4, і ті пів метра, що виступають, вони отут. Просверлив, бічовка на 12 мм, за яку тягну, ви бачили. Отак воно зроблено. Там кутнички, саморези ще і все. Каркас основу я купляв прут 8 на 8. Зараз зайду, бо сонечко мені теж заважає. Так, це у нас 8 на 8, їх 5 штук, кожен метр. Просто просверлив і якраз 6 метрів, полурадіус PR виходить якраз от висота 2 метри, і класно воно стало. Просверлив отвіри на 8,5, задвинув і все. І ще купив дві по 6 метрів, я кинув от одну і другу для жорсткості. Отам вони сходяться. Ці труби були. І були в мене на 6 мм оці от теж, скажімо так, прутики. Що ще я тут докупляв? Ну, сітка. По низу йде сітка металева. Із металу. Йде сітка 20 на 20, начебто міліметр товщиною. А тут зверху вже капроночка сама дешева за 14 гривень. Купив 4 на 6 клейонку. Для, ну, вона продається, вона називається як там тент для чого там, для сіна соломи. 4 на 6. Якщо ми кажемо, так, і ще такий момент. Хвилиночку. Якщо видно, це арміровочна сітка, вічко 50 на 50, шириною 50 см на 2 метри.
Що зробив? Зробив на кожну сіточку, купив таких от три гачка. Туди вони за гачки, отак вона причеплена. Тут, может быть, цеглинку положу или нет. Скорее всего, зроблю такі крюки і просто буду штирять. Для чого це все зробив? Щоб вночі який-небудь там звір прийде до нас, то він пів метра в нього не буде змоги якось це все. Ну, я сподіваюсь, а там будемо дивитися. Дивіться розміри, да? Ну, йде стандарт 50 на 2 метри. В мене брус по внутрі 4 метри. Я прикріпив, і у нас от, гляньте, тут виходить, що сітка продається не 2-метрова, а десь 5-10 сантиметрів вони крадуть. Зараз покажу. От, до речі, вийшла вот така от оказія. Тут прошарок пустий. Треба щось покласти. Вот сітка, да. І от тут бабах, і нема сітки. А вона повинна бути як брусок, повністю 2 метри, 2 метри, а тут прошарок. Так що нам сітку продають десь метр 95, а не 2 метри. Так же само цей тент, да, от, наприклад, прут, він на металобазі нульовий був 6 метрів. А тент, як покупав, 4 на 6 метри на бірочці написано. Закріпляємо донизу, іде, йде тент, бабах, пів метра не доходить. Тобто тент теж 6-метровий, але 6 метрів, може, це китайський 6 метрів, а не український. Десь пів метра вони загубили. Ну, це так по розмірам просто показую, що які оказії я виявив. Тому сьогодні ще от повернувся, щось сітку більш-менш до землі приб'ю чимось. Ну, а так, звісно, дуже, дуже страшно, як воно буде вночі. Може, із-за того, що в мене поле, то може хищник не буде так, ну, прям бігти по полю. Якщо б там десь біля кукурудзи було, то він би, ну, не знаю. Сподіваюся, що мої собаки зреагують. Вони в мене не на привязі. І вони, скажімо так, будуть віджинати, відганяти усіх хижаків. Сяду тут разом з ними у тіньочку, покажу, які вони файні. Кажуть, похоже на грізбар, да? От такий же колір. Ну, це бірківська барвиста. Ще немає 2 місяців.
Конструкція вийшла так собі, начебто шатка, але тягнеться, тягаю її, ну, тягнув принаймні, і нічого не розпалося. Буде ще вітер, подивлюсь, як воно, як цей банер. Там внизу з тої сторони на саморези, там закльопки, а там везде ми зачепили просто маленькими скобами і начебто непогано. Подивимось, сьогодні перша ніч, завтра зрання буду рахувати. Зараз їх тут 55, а десь 15 бігають там, в закуточку ще не словили, тому що, ну, треба було мені їхати. І поки ловили, у нас вийшла там невеличка біда, зараз покажу. Бірківська барвиста, вона дуже така кипішна пташка. Коли їх ловили, вони збивались у кучу. І от бачите, дівчуля така гарна, висока, упітана. Її придавили, походу, вона якось там лапу поставила, не знаю. І вона її зламала. Щось таке на швидкоруч наклали пластир, але лапа вигнулась наізнанку. Ми плануємо крила своїх курей в цьому році не підрізати. І я кажу Оксанці, якщо в неї все зростеться і вона зможе просто ходити, але лапа наізнанку, щоб їй не було боляче вже, і щоб зняти цей пластир, і вони її не смикали за цей пластир, то із-за того, що крила будуть не подрізані, вона зможе стрибати, підлітати на модуль у гніздо і буде повноцінна как би курка. Тому кинули їх до качок, її до качок. Зараз пошевелимо її. От бачите, як лапка зовсім. Ну як, вона жива, лапка жива, нехай зростається як є. Кинули її ну, сюди, тому що каченята дуже спокійні, її не смикають. Дуже жалко, така гарнюня дівчуля. Нехай живе. Буду розповідати, як вона, бачите. Ну, от так от сталося. Ні, та ні, не буде її, то не буде. Тут ще трошки є півнів. Треба завтра робити сідала. Сьогодні будуть на підлозі. Вон, бачите, є півник. Трошечки їм тут просторіше. Ну, 55 штучок не стало. То на цю площину стало трошки просторіше. Вон, бачите, півники ще є. Гадаю, штук 15 ще буде, то есть 7, ну, у нас зараз, я не рахував, десь 160. Ну, пускай буде 160 всього курчат. Якщо половина півників, то їх 80. Там 55, тобто 25, ну а вдруг буде 15 всього тут, і, то есть дівчуль більше. Будемо сподіватися.
Залишилось туди купити таку поїлочку і годівницю, мабуть, подвішу до стелі там. Я гадаю, що мій такий балаганчик витримає годівничку, де буде там 4-5 кг корму. Кому цікаво, я трошки взяв калькулятор, таке, що порахував, що я купляв. Брус новий купляв, 7 прутів купляв теж нові, тент новий, сітка. Ну, от ці от, скажіть, стопчики, ну, це в мене був метал. І там трошечки шестерки прутиків так для розпорки теж були. То от таке от, ну, примітивщина, ну, нема на що подивитися і думаєш, боже, зараз вітер, ну, коротше, улетить кудись. Я ж говорю, плакать, от дивишся і хочеться плакати, яке воно примітивне. По сьогоднішнім дням це вийшло майже 4 тисячі гривень. Свою працю не рахуєш. 4 тисячі гривень і нема на що дивитися. Ну от якось так. Сподіваюсь, якщо вона не улетить, ця конструкція, тент цей зніму, щоб він на сонце і зимою не пропав, ну і сніг не тулив на нього, ну не тиснув на нього, то на наступний рік теж піде. Сюди можна бройлерів по літу, каченят. Ну, така класна річ, тим паче, що є поле, яке ми не плануємо використовувати для огороду. Тільки ці 8 на, ну, 8 соток ми тут переорали. Оці 8 соток нам ще освоювати і освоїти на не один рік, то будемо освоювати. Тільки цю половину. Цю чіпати не будемо, будемо каченят розводити, будемо отакі от, щось буду вдосконалювати, щось поменше, поміцніше, не знаю. В цьому році отак. Ну, от таке відео з нової моєї локації. Затишно, ну як затишно, вітер та гуляє, але сонечко не світить, класно. Півники є, щось там співають, травичка, літо, ну, суперово. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що ніякий звір, хижак, нічого сюди не залізе і не наробить біди. Начебто трошечки підстрахувався і сітку кинув, і собаки от там от вже калітка, і собаки недалеко. Якщо щось будуть гавкати, тут будуть кіпіш, то я з фонариком там вийду. В домі та окна ще не металопластикове, все чутно, що да як. Будемо дивитись. Я дуже сподіваюся, що все буде добре. Кому треба півники бірківська барвиста, пишіть <laughs> спільноті, ви мене знаєте, як знайти.
Будемо мінятися, мені треба нова кров для того, щоб було інкубаційне яйце класне. А може, хтось хоче придбати, домовимось дуже задешево. Тому що якщо їх тут 80, 70, ну зараз 55, а якщо їх по факту завтра будемо ловити і сюди пересаджувати, буде їх 80, ми стільки тушонки не переробимо. У нас здоров'я не хватить їх скублити. Ну, як буде. Все. До побачення. Слава Україні, слава нації. Пока.